Ровно тонна в каждом мешке. Вот у нас сейчас стоит 220 тонн здесь, и никто не берет. В том году 500 разобрали.
Це зерносховище агрофірми у Кропивницькому районі. Тут зберігають понад 200 тонн посівного матеріалу озимої пшениці. Кожний мішок сертифікований у Державному центрі експертизи сільгоспродукції, показує представник агрофірми.
Пшеница этого года урожая. Приезжают, проверяют. На каждую партию дают сертификат, другой уже новый.
Каже, торік озиму пшеницю на посів купували господарства з Кіровоградської, Полтавської, Івано-Франківської, Хмельницької областей. У цьому році 20 тонн купили місцеві господарства. Розповідає, минулоріч продавали пшеницю за 8,5 тисяч гривень за тонну. Нині не купують і за 6 тисяч.
Многие люди не поймут, что им делать. Если подсолнух стоит неубранный, его надо убрать, а убрать нет возможности, так как все залито дождями, подсолнух влажный, сырой. Поэтому <laughs> какая может быть ситуация? А для того, чтобы ее посеять, надо ж подсолнух собрать, обработать почву. Может, ждут хорошей погоды. А может, и ситуация такая в связи с этой войной, что никто пока боится какие-то решения принимать.
Серед факторів, які вплинули на зменшення попиту на посівний матеріал озимини, подорожчання вдвічі пального та добрив, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Будь-яка посівна кампанія, вона дороговартісна. І господарства, намагаючись посіяти озиму пшеницю, ще й намагаються зекономити. Тобто покупають не супереліту і еліту в насінневих господарствах, а використовують власний насінневий матеріал. Тому що попереду ще підживлення, це добрива, попереду ще польові роботи, це паливно-мастильні матеріали. Тому да, це об'єктивно попит на цю культуру в насінницьких господарствах впав.
Говорить, зібраного врожаю пшениці вистачить для забезпечення хлібом жителів області і для наступної посівної.
Використовується для внутрішніх потреб області всього 10% максимум всього зібраного урожаю. Тобто, якщо казати про продовольчу безпеку, наші жителі нашої області і разом із внутрішньо переміщеними особами, в принципі, достатньо забезпечені.
Нині засіяли 60% площ озимої пшениці. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.